Трапляються інколи цілком несподівані збіги. Одним з компонентів німецького фашизму, як відомо, був давньогерманський епос. Так от, якщо згадати, що в становленні давньоруської держави чималу роль відігравали варяги, тобто вікінги, тобто скандинави, тобто германці, і саме слово «Русь» варязьке, тобто германське, то виявляється, що в нашому власному минулому знайдуться такі сюрпризи, про які ми й гадки не мали. Про них Олексій Зотиков.
Кажуть, що перших два тижні життя дитина бачить всі предмети переставленими догори ногами. Так само для молодих держав, які народжувалися та жили у Східній Європі тисячу років тому, першим образом був образ, спотворений їхніми мріями та перегорнутий їхніми власними міфами образ Східної Римської імперії, імперії Румеїв, Візантії. Їм, молодим, цей образ нагадував обличчя Горгони Медузи. Гарне галицьке слово «приходні» застосовано Михайлом Грушевським щодо варязьких дружин на Русі в Європі та в Азії. Тисячу років тому швенділи ці мечоносні рекетири від Гудзону до Каспію, виглядали дещо погано лежить та управляється. Варягів вела релігія перемог та золота, на відміну від воїнів ісламу, які атакували імперію з півдня. Люди халіфа воювали за абсолют, люди конунга Хельгі за жовтий метал, який вважався не мірою вартості, а частиною особистості власника. Ти є Хельгі, себто віщий, доки в тебе вистачає золота та військового щастя. Влаштовуючи роздачі золота своїм дружинникам, ти роздаєш власну силу, робиш їх причетними до власної магічної сили. Отакі були ідольські служби в одного такого Хельгі, що прийшов на початку десятого століття під довгі Теодосієві стіни Царгороду. Останні дослідження стверджують, що той Хельгі, Олег, не вбивав київського князя Аскольда, не приходив на Царгород року дев'ятсот сьомого, а першу його достеменну угоду з візантійцями датовано дев'ятсот одинадцятим роком. Але на легенді про щит, прибитий Олегом до Царгородської брами, зросли десять поколінь гімназістів вже в Російській імперії.
А слова Нестора про кораблі на колесах, якими Олег злякав царгородців, століттями натякали на винахід варягами Руссю нового типу військового транспорту. Треба ще з'ясувати шанси, хіба й найвіщого варвара взяти приступом найбільшу твердиню тодішнього культурного світу. Чи могли сподіватися віщий Олег або його наступник Ігор Старий взяти облогою столицю імперії, перекривши водні джерела константинопольцям? Нам достатньо зазирнути сюди, у цистерну Базіліка, нещодавно відкриту археологами, з її більш як трьомастами колонами, вироблену у скельних породах, щоб відчути, це місто могло оборонятися практично до віку. І всіх ресурсів, не тільки наявних в Олега, а навіть усіх фінансів тодішньої Русі не вистачило, щоб успішно завершити облогу. Варяги були силою, доки їх живили підземні води спільного міфу. Той, хто міг перекидатися на вовка та тлумачити знамення, ставав Хельгі віщим. Це була релігія завзятих відлюдків, вбивць та приречених. Вона не лишала своїм вірним місця на землі, а кликала якнайскоріше приєднатися до богів у небесній Валгаллі. Тільки той, хто прийняв благодать хрещення та вступив до варязької гвардії імператора Варанги, тільки той починав розуміти таємний зміст євангельського виразу «ріки води живої». Не дивно, що перша угода Олега з Візантією дев'ятсот одинадцятого року відводила Русі для помешкання та шоп-турів у Царгороді лише подвір'я монастиря Святого Мами. Якраз в районі цього монастиря, за деякими даними, знаходилися казарми Варанги, той самохрещеної імператорської гвардії, навербованої з учорашніх віщих вовкулаків-вікінгів. Покинувши пити зранку наркотичний відвар з мухоморів і бачити після того Валгаллу, регулярно відвідуючи службу Божу та слухаючи казання душпастерів, хлопці з Варанги свідомо ставали вихователями своїх нечесаних та нехрещених земляків. Вікінги з Києва, Полоцька та Ладоги були певні того, що здобули договори з ромеями вістрям меча. Але Царгород, Костянтинопіль, цей другий Рим і не таких бачив. Для імперії це були чергові можливі федерати-союзники, яким можна було без турботи виділити місце біля спільного федератського корита. Кришталевий імперський спокій всмоктав у себе харизму вождів-психопатів, фактично не помітивши її. А як горді були ці всесвітні пірати, що їх визнали за людей тут. Власноруч будь-що продукувати тодішня Русь, себто варяги з вірними, вважала за смертельне приниження себе. Не всім це було по силах. Тільки наступне покоління могло сумирно увійти у брами християнського світу. Але, обравши людяне життя, дітлахи з подивом дивилися на жертви батьків.
І чи не все одно, де саме прибив власного щита віщий Хельгі Олег до стін Царгорода, увійти в який він міг тільки мріяти. Його хлопці проливали тут кров не за Русь святу, не за власні оселі, що знаходилися аж надто далеко від них, а за здобич та за гарне слово рідного конунга, батька, князя, бо такий був звичай їхніх братів-варягів, які ще тільки нещодавно відчули себе Руссю.